До синхронізації енергосистеми України з європейською мережею лишилося 2 роки. Вже на 2023 рік заплановане фізичне від'єднання від енергосистем Росії та Білорусі та синхронізація з енергомережею ENTSO-E. Для цього у 2017 році ми, компанія «Укренерго», підписали угоду про умови майбутнього об'єднання з європейськими системними операторами. Що це значить і навіщо потрібно? Що Україна отримає від цього об'єднання? Про це та багато інше дивіться у нашому циклі матеріалів «Україна на шляху до ENTSO-E». 2013 рік. Революція гідності. Україна змінила вектор руху на 180 градусів. Ми підписали угоду про асоціацію з Євросоюзом та назавжди політично відвернулися від північного сусіда, який окупував частину української території та вже сьомий рік поспіль чинить агресію проти України. Ми остаточно вибрали шлях до Європи, але щоб пройти його до кінця, недостатньо підписати відповідні папери. Це тривалий і складний процес, який має трансформувати наше законодавство, всі галузі економіки і, зокрема, енергетику. Зараз більша частина української енергосистеми фізично з'єднана з енергосистемами двох сусідніх країн – Росії та Білорусі. І міждержавна торгівля електроенергією здебільшого йде лише в одному напрямку – від сусідів до України. Наразі менша частина української енергосистеми, а саме енергоострів Бурштинської ТЕС, яка з'єднана з енергосистемою Європи, працює по-іншому. Звідси український виробник та трейдери експортують електроенергію до трьох країн Євросоюзу – Словаччини, Угорщини та Румунії. А європейці продають свої кіловати до Бурштинського енергоострову. Зовсім скоро такі ж можливості мають відкритися для виробників із основної частини об'єднаної енергосистеми України, зокрема для державних виробників «Енергоатома», «Укргідроенерго» та «Центренерго». Адже у 2023 році об'єднана енергосистема України разом з енергосистемою Молдови мають перейти на синхронну роботу з європейською енергосистемою, чиї оператори системи передачі об'єднані в ENTSO-E. У 2017 році тодішній керівник «Укренерго» Всеволод Ковальчук разом з іншими системними операторами ENTSO-E поставив свій підпис під угодою про умови майбутньої синхронізації енергосистем України та Молдови з енергосистемою континентальної Європи.
Тому що об'єднання наших мереж дозволить в умовах нового ринку забезпечити прямі, чесні, конкурентні контракти, забезпечити реальні можливості для наших споживачів.
Інтеграція в ENTSO-E, вона якраз і мала стати тим проєктом, який би дозволив створити технічні передумови для подальшого об'єднання ринків. Тобто, насправді, оця внутрішня ініціатива, вона походила з необхідності створення конкурентних ринкових умов для споживачів електричної енергії в більшій мірі, ніж технічні аспекти синхронізації.
Ця угода Це фактично контракт між нами та європейськими системними операторами з зони синхронної континентальної Європи. Їх є 30 всього, на той момент, точніше, було 30. І цей контракт про те, що ми маємо виконати на стороні України і що ENTSO-E має зробити для того, щоб забезпечити синхронізацію енергосистеми України з європейською в 2023 році.
ENTSO-E – це об'єднання 43 європейських системних операторів із 36 країн. Вони мають спільний ринок електроенергії, відкритий для інших країн. Системні оператори ENTSO-E спільно дбають про безпечну роботу мереж в реальному часі, підтримують, захищають та розбудовують мережеву інфраструктуру, планують стратегію розвитку європейської енергосистеми. В Україні у 2019 році теж почала працювати європейська модель ринку електроенергії. Сьогодні на українському ринку більше 400 постачальників електроенергії, які можуть конкурувати. Втім, серед виробників можливостей для конкуренції значно менше, адже понад 85% електроенергії генерують лише 4 компанії. Це зменшує можливості для конкуренції та прозорої роботи ринку, а відповідно і шанси на справедливу ринкову ціну на електроенергію. Об'єднання української енергосистеми з європейською, а в перспективі і повне об'єднання наших ринків має виправити ситуацію. В Україну прийдуть європейські виробники і підвищать конкуренцію, яка дасть справедливу ціну на електроенергію. А українські виробники, які працюють в об'єднаній енергосистемі, отримують доступ до європейського ринку. Для всіх це прозорі ринкові правила та співпраця з європейськими партнерами, європейські стандарти енергопостачання та робота енергосистеми загалом.
It will be a benefit for consumers in the long run, no doubt about it, because competition means that the most efficient power producer more and less efficient power producer will produce less.
У довгостроковій перспективі, без сумнівів, споживачі виграють від інтеграції до ENTSO-E. Адже конкуренція означає, що більш ефективний виробник електроенергії вироблятиме більше, а менш ефективний – менше. І це створить тиск на ціну.
And that will be a downward pressure on prices.
Але вкотре слід зазначити, ринок потребує більших реформ. Коли ринок стане відкритим для міждержавної конкуренції, це призведе до зниження цін.
But again here,
Зараз Педер Андреасен – незалежний член наглядової ради «Укренерго». Він якнайкраще розуміє принцип європейської енергомережі, адже декілька років тому він був президентом ENTSO-E. А під час Генеральної асамблеї ENTSO-E в Брюсселі у 2017 році він вже як виконавчий директор данського системного оператора EnergyNet, як і більшість інших європейських системних операторів, поставив свій підпис в угоді про умови майбутнього об'єднання енергосистеми України та континентальної Європи.
for me, there is no doubt that the future of Ukraine become part of the European system, because there's enormous advantage for Ukraine by become part of it, because it's all about also energy security, and to have access
Я не сумніваюся, що в майбутньому Україна стане частиною європейської системи. В цьому полягає величезна перевага для українського суспільства, оскільки, перш за все, це стосується енергетичної безпеки. І тому надзвичайно важливо мати доступ до енергії з різних джерел. І ви мали можливість переконатися, що в цьому наразі і полягає головне завдання для урядів європейських та інших країн. Я вважаю, що Україна на правильному шляху до інтеграції з Європою, але також важливо в цьому напрямі рухатися і після синхронізації з ENTSO-E.
but also gas and other forms of energy from different sources.
Синхронізація української енергосистеми з європейською – найважливіша стратегічна ціль «Укренерго».
Цей контракт, він містить так званий каталог заходів, які має здійснити Україна для синхронізації. Більша частина цих заходів, і я би сказав, найбільш капіталоємна частина цих заходів вже здійснена. Зокрема, підготовлені відповідним чином генеруючі потужності на енергоблоки наших теплових, гідро, атомних електростанцій, реконструйовані і підготовлені для того, щоб оперувати уже в синхронній зоні континентальної Європи. Укренерго зі свого боку забезпечило будівництво необхідної мережевої інфраструктури для такої синхронізації. Одним з найважливіших елементів такого будівництва є введення в роботу підстанції Кремінська минулого року, оскільки саме ця підстанція дозволяє від'єднатися безпечно від мереж Російської Федерації.
Для того, щоб синхронізація відбулася, вже зараз треба виконати ще два важливих завдання угоди. Утім, без підтримки держави та енергетичної галузі України це неможливо.
Ми очікуємо, що парламент врешті-решт прийме закон про сертифікацію «Укренерго» як оператора системи передачі за європейським зразком. Це є необхідною умовою для синхронізації, тому що несертифікованих операторів в ENTSO-E не беруть. Для синхронізації важливий такий тест, ще один, який має пройти енергосистема, власне, перед приєднанням до європейської, це робота в ізольованому режимі. Мова йде про, скажімо, декілька днів або там 1-2 тижні максимум, протягом яких ми повинні виконати програму цих тестів і зібрати для європейців необхідні дані про роботу нашої енергосистеми в режимі реального часу.
Виконання усіх завдань угоди, сертифікація «Укренерго» як незалежного оператора системи передачі, а також тестова робота української енергосистеми в ізольованому режимі повинні стати умовою позитивного рішення ENTSO-E щодо синхронізації української енергосистеми з європейською. «Укренерго», керуючи енергією змін.